Постійно ризикувати життям доводиться пішоходам, які перетинають дорогу неподалік Сарненського кільця у Рівному. Жвавий потік автомобілів в обидві сторони та відсутність пішохідного переходу стала своєрідним випробуванням для місцевих. Аби пройти до супермаркету, деякі рівняни наражають на небезпеку не лише себе, а й дітей.
А водителі не дуже пропускають. Бачите? Так що нам треба тут переход обов'язково.
Найближчим часом на цьому місці таки з'явиться пішохідний перехід. Міська влада досягла домовленості з тутешнім продовольчим маркетом. Представник мережі Володимир Кусік розповів, що раніше надходили скарги та звернення від громадян про необхідність облаштування тут зебри.
Планується початок робіт будівельних. Вони виникли у зв'язку з тим, що дуже багато звернень місцевих жителів, які зверталися в місцеву раду, так і до А Т Б «Маркет».
Рівненська міська рада підписала угоду з представниками продовольчої мережі, фірмою-підрядником та департаментом інфраструктури і благоустрою. Загальна вартість проекту – вісімсот сімдесят тисяч гривень. чотириста п'ятдесят тисяч інвестує маркет, іншу суму виділить місто.
Має бізнес бути зацікавлений, так само місто має заощадити свої кошти. А ми основне, що наша це мета, це є безпека наших дітей і наших жителів. Тому будемо працювати надалі. Я думаю, що так само будемо і на тій стороні будувати ще один пішохідний перехід, тому що буде загальна тоді локація і, ну, люди будуть в безпеці.
Зі слів начальника департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного, територія біля Сарненського кільця не єдина, де в майбутньому облаштують пішохідний перехід. У планах також перенести кілька існуючих зебр в різних районах міста, зважаючи на побажання містян.
Люди зміщають самі переходи, зміщають в плані не, не фізичному, а починають переходити дорогу там, де їм зручніше. Тому задля того навіть на цій ділянці буде передбачено близько ста вісімдесяти метрів забору, щоб направляти людей власне на, на пішохідний перехід, але ж не люди по привичці переходили, де їм було зручно чи де б вони хотіли собі власне перейти дорогу.
Почати роботи по облаштуванню пішохідного переходу на вулиці Захисників Маріуполя планують наступного тижня. Увесь проект планують втілити в життя орієнтовно за місяць. Перехід буде освітлений, викладений тактильною плиткою для незрячих та з усіма сучасними Д Б Н нормами. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.